Сучасне управління земельним банком неможливе без точних даних і зручних інструментів. Саме тому Soft.Farm допомагає аграрним підприємствам швидко та ефективно впорядковувати кадастровий облік. Усе починається з нанесення контурів геозон. У меню «Сівозміна. Мапа полів» їх можна завантажити у вигляді кей ем ель файлів або нанести вручну. Це формує базову карту вашого земельного банку. Після цього система дозволяє автоматично завантажити або імпортувати кадастрові номери ділянок. У меню «Кадастр. Земельні ділянки» можна завантажити ділянки в аккаунт з Excel файлу, який нескладно створити по шаблону, якщо вони зберігаються у вас в іншому вигляді, чи ви ведете облік у інших облікових системах. Або можна замовити автоматичне завантаження кадастрових номерів у межах ваших полів за допомогою функції «Прив'язка кадастрових ділянок». Таким чином система здійснює пошук в контурах геозон. Через деякий час ділянки будуть автоматично знайдені та записані до системи у вигляді геоміток, що дає змогу легко оцінити структуру землекористування. Система визначає точні контури кадастрових ділянок у лічені хвилини, навіть якщо йдеться про десятки тисяч угідь, забезпечуючи точність до двадцяти сантиметрів. Наступний етап – заповнення документальної інформації по паях. Soft.Farm підтримує як ручне внесення даних, так і повністю автоматичне завантаження з державних реєстрів. У результаті користувач отримує візуалізацію даних з кадастровими площами, дозволеним використанням, інформацією про орендодавців і орендарів, а також термінами дії договорів. Після завантаження даних з'являється можливість глибокого аналізу. Шахматка земельних паїв допомагає бачити реальний розподіл ділянок у межах кожного поля, а гнучкі фільтри швидко знаходити потрібну інформацію за орендарем, термінами дії договорів чи іншими параметрами. Система також формує зручні звіти у форматах Excel, кей ем ель чи підіеф, дозволяє будувати баланси площ, аналізувати договори та виявляти ділянки, де завершується строк оренди або відсутні документи. Модуль кадастру дає змогу зберігати всі земельні активи в одному місці, контролювати терміни, бачити статуси ділянок та приймати обґрунтовані управлінські рішення.
Soft.Farm – це не просто облік, а повна цифрова аналітика земельного банку вашого підприємства. Завдяки автоматизації ви не витрачатимете тижні, щоб отримати актуальну, точну та візуалізовану інформацію про свої землі. Система зробить це автоматично.